Ситуації, яка складається на фронті, зокрема на Покровському напрямку. Отже, старший лейтенант Сил оборони України з позивним Алекс в своєму телеграм-каналі пише наступне. Противник перекинув значну кількість резервів не тільки на Добропільський, але й на Покровський напрямок. Зокрема, за рахунок цього ворог кілька днів тому почав активні наступальні дії в сторону Дніпропетровської області, майже по всій лінії боєзіткнення в тому напрямку. Ну, це рознеслося нашими, значить, інформаційними пабліками як такий якийсь серйозний наступ з боку Росії. До речі, з чого сам військовий з позивним Алекс це відмітив на своїй сторінці, сказавши, що ситуація, яка як була, вона складною на Покровському напрямку, так і лишається. І це, до речі, видно зі зведень Генштабу. Але разом із тим, що у ворожому стані, як вони коментують для себе, як вони бачать ситуацію якраз на Покровському напрямку. Отже, російські ці так звані зет-воєнкори, вони говорять про те, що Збройні сили України на Покровському напрямку оточили росіян одразу в трьох котлах. І у них там зараз у росіян величезні проблеми із логістикою. До речі, це підтверджують і наші військовослужбовці. Тож, на вашу думку, наскільки ускладнилася ситуація зараз на Покровському напрямку для нас і для ворога? От вважаючи, знову ж таки, на те, які проблеми ворогу із логістикою створюють наші оборонці?
Ну, для нас ситуація на Покровському напрямку якось критично глобально не змінилась. Вона складна, стабільно складна. Легкої ситуації на війні просто не може бути.
Угу.
Але якщо ми говоримо про нашого супротивника, то якраз на локації Добропілля дійсно зараз відбувається процес повного відрізання російських підрозділів зі складу майже 5 бригад 51-ї загальновійськової армії, а також приданих 51-ї загальновійськової армії. Відрізання в дійсно третій зоні ізоляції. Там було дві зони оточення. Одна зона оточення біля Кучерів Яр, інша між Нове Шахове та Шахове. І третя зона, вона довго формувалася з напрямку від Новоторецька до Разіни. А зараз не можу сказати, що в нас є фізичний контроль над Новоторецьким або над Разіне, але те, що майже повністю ця зона, там трохи більше, коридор завширшки трохи більше, 3 кілометри, навіть зараз навіть і менше, мабуть. Але він повністю контролюється нашими FPV-дронами, нашою артою, повністю прострілюється, і це дійсно для них серйозна така проблема, оскільки цей коридор, через який вони мали б можливість вивести свій особовий склад, з цієї третьої зони ізоляції, він перетворився на кілзону.
Угу.
Вийти, відправити туди щось, вийти з цієї зони ізоляції майже неможливо. Тобто це не повне оточення, не повне фізичне оточення, але на кілзону це перетворилося абсолютно. І в цій третій зоні ізоляції знаходиться якраз підрозділи десь приблизно 5 бригад. І замість того, щоб виводити свої війська, росіяни чим займалися останній місяць взагалі? Вони дійсно підсилювали 51-шу загальну військову армію. Вони відправляли з Курської області, це Сумський напрямок, зараз він має назву Північно-Слобожанський. Вони відправляли підрозділи зі складу Курського угруповання, там 155-та окрема бригада морської піхоти, 40-ва ОБРМП, десантура, для підсилення якраз Покровського напрямку. Якраз 51-ї ЗВА, яка зазнала значних втрат. Але найцікавіше те, що коли вони почали підсилювати 51-шу ЗВА, вони не спробували проробити цей коридор до своїх підрозділів, які знаходяться в Федорівці, в Суворовому, а навпаки. Я не знаю, як це назвати, але вони почали спроби вийти через Русин Яр, Попів Яр, Полтавку на Дружківський напрямок, відкрити Дружківський напрямок. Це перший момент. Другий момент, вони надали наказ підрозділам, які вже знаходились в ізоляції, продовжувати штурмові дії на Родинське, на Красний Лиман, і спробували вийти на правий берег в Новоекономічному, відповідно, і просуватися по Казенному торцю через Новоекономічне, якраз по правому берегу, до Разіни, щоб перекрити нам можливість відрізати їх через Разіна. Їм не перший, не другий, не третій сценарій не дав жодного профіту. І зараз вдається так, що так, 51-ша загальна військова армія отримала підсилення. Приблизно, я не говорю, що це повністю відповідає дійсності, але приблизно загально таким чином угруповування на Покровському напрямку збільшилось до 130 тисяч особового складу. І я думаю, що воно ще буде збільшуватись. Але при цьому вони не здобули якихось серйозного профіту навіть на тактичному рівні. Тобто їх всі штурмові дії зараз, їх постійна активність, а Покровський напрямок, він один з найактивніших, Вони не надають якихось суттєвих результатів, і навіть на тактичному рівні вони поки що не мають здобутків. Якщо говорити про більш проблемні для нас ситуації, то це Новопавлівський напрямок. Там якраз проблема існує серйозна. І по Дніпропетровщині, і по Запорізькій області, і по розширенню зони контролю в самій Донецькій області по річці Вовча. От Новопавлівський напрямок, там набагато більше проблема, ніж на Покровському.
Стосовно просування ворога в бік адмінмежі, от в цій сірій зоні Дніпропетровської області, наскільки тут небезпечно, знову ж таки, складається ситуація? От якщо ми беремо в розрізі останніх кількох тижнів.
Там вже нема ніякої адміністративної межі, вони на Дніпропетровщині. Вони вже декілька...
Ну, але ж там сіра зона, ми не можна ж говорити про там.
Нема там сірої зони, там контроль території. Там контроль території, там контроль населених пунктів, там контроль Маліївки, там контроль Запорізького, Новомиколаївки, там контроль населених пунктів на Дніпропетровщині, по міжріччю Вовча Ворона. Вони якраз зараз займаються тим, що намагаються прорватися на Новоселівку, на Январське, Вороне, Соснівка. Це все міжріччя Вовча Ворона, прямує до Великомихайлівки. І це все Дніпропетровщина. Так само, як і трохи південніше, це Тернове, Березове, Новомиколаївка, зона відповідальності 29-ї 5-ї загальновійськової армії групи військ «Схід», яка має підсилення групою військ «Центр» підрозділами ЗВА. І, в принципі, вони зараз рухаються по Дніпропетровщині з метою виходу в перспективі на трасу Н-15 та на Покровське. Тут головне не плутати з Покровськом. Це Покровське, це також логістичний вузол, але на трасі Н-15 на Дніпропетровщині. Крім цього, вони намагаються зараз вирішити питання з закриттям Іванівки. Це по річці Вовча, у них був вихід на північний берег річки Вовча, вони намагаються зачепитися за Іванівку. І це вже якраз також Донецька область та Дніпропетровщина по річці Вовча. Але, ну, знову ж таки, це як би це продемонструвати на мапі, щоб було зрозуміло, це трохи північніше по трасі Н-15. Це північніше. Тобто основна зараз їх задача, яка одночасно рухаючись по трасі Н-15 з Донеччини, обійти її ще з півдня, також через Донеччину та по Дніпропетровщині, вийти на Покровськ через міжріччя, через Великомихайлівку, міжріччя Вовча Ворона.
Ну і
Тобто головний акцент ворога – це Донецький напрямок.
Н-15. Так, Н-15 – це траса, яка йде на Запоріжжя через Донеччину, через Дніпропетровщину на Запоріжжя. Але основна мета – це Покровське. От я бачу, що для них це задача номер один зараз. І плюс паралельно, південніше, вони рухаються в Запорізькій вже в області, але там інша задача. Там мета виходу на Гуляйполе і охоплення Гуляйполе з східної та північної частини для підготовки подальших дій, бойових дій за саме Гуляйполе, одночасний тиск зі сходу, з півночі і з півдня.
Пане Олександре, а стосовно Харківщини і стосовно, знову ж таки, от Куп'янська, заяви є від очільника міської військової адміністрації Куп'янська Бєсєдіна. Він говорить про те, що ситуація зараз критична, що росіяни, окрім того, що ДРГ проникають в місто, росіяни б'ють усім, чим можливо, по Куп'янську, і місто постійно зазнає масованих обстрілів.
Ситуація дійсно важка, це правда. Ну, критична ситуація майже у кожному місті, який знаходиться по лінії боєзіткнення. В цілому у росіян як було, так і залишається закріплення на північно-західних околицях міста. А вони закріпились по проспекту Конституції та по проспекту Захисників Куп'янська. І по провулкам там розсередження відбулось, по приватній забудові, по приватним будинкам. Тобто там приватна забудівля, отам вони сконцентровані. Це північна частина. Це найближчий напрямок, як вони можуть зайти, використовуючи трикутник Кіндрашівка, Радьківка, Голубівка. У них там є трикутник, який для них є основним таким локацією накопичення, із якої вони постійно в режимі нон-стоп намагаються забігати в Куп'янськ і закріплюватись саме вздовж проспекту по праву та по ліву сторону від траси Р-79. А паралельно вони ще намагаються повернутися в Мирне, щоб охопити Куп'янськ, більш так охопити з північно-західної частини. Але, скажімо, розширення зони контролю за останній час в них не відбулось. ДРГ, знову ж таки, вони кожного дня там бігають, вони намагаються поповнювати свій особовий склад. Тому ситуація у порівнянні з минулим тижнем, чи як вона була там 2 тижні тому, вона якось не змінилась, стабільно складна.
Поговоримо про провокації із невідомими безпілотниками, які в повітряному просторі Данії, їх досліджують. Влада Данії говорить про те, що це якісь там невідомі об'єкти, досліджують, звідки вони могли з'являтися, але якось з'являються вони і тривалий час їх фіксують, в тому числі і над військовими авіабазами. Те, що це російські безпілотники, зараз ніхто не називає. Як гадаєте, чому?
Ну, тому що вони не ідентифіковані. Не відбулася ідентифікація та верифікація приналежності саме цих БПЛА.
Угу.
До того ж, я взагалі не виключаю того, що це може бути цивільного або комерційного призначення БПЛА, тобто це не якийсь не шахед, не гербера, не орла, нічого подібного, ні. Це якраз комерційного призначення БПЛА, але яке запускає агентура російських спецслужб, яка знаходиться в тій чи іншій країні. Тобто в кожній країні є свої агентурні мережі. Російські спецслужби працювали над формуванням цих агентурних мереж, починаючи з розпаду СРСР. Тобто СРСР працював над агентурними мережами, розпався СРСР, ці мережі нікуди не поділися, вони тільки збільшувалися та розширювалися. Тим більше, що вони мали можливість збільшуватись за рахунок мігрантів, за рахунок виїзду так званих біженців, політичних біженців, політичних мігрантів, кого завгодно. Журналістів російських, які там якісь досить вони опозиційні і так далі, таке інше. Це все елементи розширення агентурних мереж. І на сьогодні в Європі продовжує залишатися одна з найбільших таких саме агентурних мереж в світі у порівнянні з будь-якою іншою країною у світі, саме в Європі найбільше по російським спецслужбам. Тому, якщо там знаходяться якісь агенти, які готові запускати там FPV-дрон над аеродромом, ну окей, ну його можуть заарештувати. А яка буде пред'ява? Ну він там, наприклад, якийсь колишній громадянин Сирії, або якийсь біженець, опозиціонер з Чечні, або ще там хтось, хто там ще там, серед курдів багато російської агентури, до речі, і так далі. Тому навіть якщо буде заарештований, доказу досить важко буде доказати, що це саме агент російських спецслужб, якщо там не будуть якісь наявні факти, але зазвичай вони їх всі видаляють, і навіть якщо якийсь там зв'язок відбувається, то дуже складно саме провести розслідування в цьому питанні і доказати, що це саме, що були докази, що це саме агент російських спецслужб.
Угу.
Але це факт. Я думаю, що це саме робота цієї агентури. Мета – проведення розвідувальної діяльності. Тобто, як будуть реагувати спецслужби до тієї чи іншої країни на такі загрози, які задіюються ресурси, щоб протидіяти цій загрозі, які вмикаються навіть хвилі, частоти, на яких відбувається процес спілкування між спецслужбами і місцевими навіть охоронними службами, багато інших моментів. Ну і, звісно ж, морально-психологічний тиск. Це ще й морально-психологічний тиск, який є невід'ємною частиною ось такої діяльності російських спецслужб. Тому хто цим зацікавлений, відомо, але доказів поки що, на жаль, 100% про це, ну, немає.